28 січня біля меморіалу слави відбулося урочисте зібрання Жовтоводської громади, присвячене 70-й річниці початку Сталінградської битви у Великій Вітчизняній війні. У пам'ять про героїчну оборону міста та розгром фашистів в околицях Ленінграда та на честь героїчного подвигу сталінградців було проведено церемонію покладання квітів представниками підприємств, організацій міської влади та громадян нашого міста. Громадянам нашого міста, які мужньо пережили блокаду Ленінграда, було почесно вручено пам'ятні годинники від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, губернатора Дніпропетровщини Дмитра Колєснікова та міської влади Жовтих Вод. Секретар міської ради Олена Малоок звернулася зі словом до всіх присутніх на мітинзі.
Все далі і далі відходять в історію роки Великої Вітчизняної війни. Але тим щемніші й хвилюючі спогади про неї не тільки для ветеранів, а й для нас з вами. 2013-2015 роки будуть нас знову і знову повертати до років героїзму, патріотизму нашого народу. Так, у жовтні цього року ми з вами будемо відзначати 70-ті роковини визволення нашого міста від німецьких загарбників. У 2014 році визволення України. І в 2015 році будемо святкувати 70-ту річницю з Дня перемоги. Але в кінці січня, на початку лютого, ми згадуємо дві події, які стали для всього світу уроками мужності, уроками відданості, уроком пам'яті. 27 січня відзначали 69-ту річницю зняття блокади Ленінграду. За 872 дні майже мільйон жителів мирних померли під час блокади та понад 700 тисяч полягли в боях за визволення Ленінграду. І під час святкування цього року в Ленінграді 27 січня говорили про те, що для Ленінграду визволення і зняття блокади – це є свій Ленінградський день перемоги. І сьогодні серед ветеранських організацій нашого міста у нас є люди, які були очевидцями і учасниками події блокади Ленінграду. Вони сьогодні присутні у нас. І я хочу висловити слова щирої подяки вам за ту справу, яку ви зробили для нас, для майбутнього покоління. Історія нашої держави знає багато битв і воїнської доблесті на полях битви. Саме такою битвою є Сталінградська битва в роки Великої Вітчизняної війни. За масштабами, за напруженістю, за метою, поставленою перед бійцями, ця битва не знає аналогів в історії всього світу. Уявіть собі, що лінія фронту сягала від 400 до 800 кілометрів. Поле битви від 100 тисяч квадратних метрів, а кількість учасників понад 2 мільйони.
Я хочу сказати, можливо, вже й повторюючись, що саме Сталінградська битва стала переломною не тільки у Великій Вітчизняній війні, а і в Другій світовій. І саме тоді похитнулася впевненість наших ворогів у своїй непереможності. 125 воїнів саме за участь в Сталінградській битві отримали звання Герої Радянського Союзу. Понад 700 тисяч отримали медаль за оборону Сталінграду. І у нашому місті проживає 6 учасників Сталінградської битви. На жаль, вони сьогодні не можуть бути присутні, але вони всі отримують ось такі іменні вітання від міської ради, від виконавчого комітету, від міського голови. Саме з цією подією і вдома ми відвідаємо і обов'язково вручимо ці вітальні адреси. Кожен з нас в своєму серці хранить подяку і гордість за наших, можливо, батьків, можливо, дідусів, за те, що вони, не жалкуючи свого життя, відстояли мир і спокій. І вагоміше сьогодні говорити про те, що поряд з ветеранами молодь, студентство, бо саме їм необхідно знати історію заради збереження нашого майбутнього. Саме з такими словами звертається віце-прем'єр Олександр Вілкул до ветеранів Великої Вітчизняної війни саме в ці дні, які ми з вами відзначаємо. Дозвольте мені від імені міської влади, від імені міського голови Анатолія Володимировича Кузьменка, виконавчого комітету міської ради, від депутатського корпусу висловити слова щирої подяки ветеранам Великої Вітчизняної війни. Низький уклін вам, і зрозуміло, що ми всі, сьогоднішнє покоління, майбутнє покоління в неоплатному боргу. З глибокою вдячністю і шаною сьогодні звертаюсь до всіх, хто тут присутній, за те, що ми з вами разом можемо ось так збиратися громадою і висловити слова подяки нашим ветеранам. Дякуємо вам, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, за те, що саме вашою працею у воєнні роки, в тих боях, коли була відстояна свобода, є можливість і подарована вона нам для того, щоб ми сьогодні жили, щоб ми будували нашу країну, щоб могли жити і давати життя іншим.
Уважаемые участники сегодняшнего митинга, дорогие наши ветераны, история Великой Отечественной войны, в истории Великой Отечественной войны красной нитью проходят исторические военные события, которые связаны с военной блокадой Ленинграда и Сталинградской битвой. Военная блокада Ленинграда началась 8 сентября 1941 года, продлилась 872 дня и только 18 января 1943 года впервые было прорвано блокадное кольцо.
Участники блокадного Ленинграда мужественно выносили все беды и невзгоды. К сожалению, Ленинград не мог обеспечить тем количеством продуктов питания, топлива, которое необходимо было. И даже известная Ладожская дорога жизни, единственная транспортная нить, которая соединяла Ленинград, тоже не могла обеспечить всем необходимым наших ленинградцев. Однако они проявили большое мужество, героизм, отвагу, стойкость за то, чтобы освободить свой город.
Дней громыхает война, и устали от взрывов солдаты. Столько дней не стоит тишина, почернели шинели бушлаты. Столько дней и бессонных ночей, даже собственный голос не слышно. Среди огненных дней, слыша гул батарей, ждут солдаты минуты затишья. А когда наступают они, когда все вдруг вокруг замолкает, кто-то просто сидит, кто дымит, а кто спит, ну а кто на гармошке играет.